Цього року у конкурсі брали участь загалом понад півсотні учнівських команд. Із понад 400 учнівських колективів у зональних конкурсах обрали найкращих. Цьогорічний фестиваль – це справжнє шоу молодіжної творчості, говорять організатори.
Сьогодні наразі виступають агітаційні колективи, які мають назви театральні колективи. Сьогодні ми бачимо шоу-програми, які використовують презентаційний матеріал, які використовують медіатехніку різну.
Конкурс – чудовий спосіб для учнів не лише продемонструвати свій артистизм та оригінальність. Уже кілька років поспіль фінал фестивалю відбувається у стінах Полтавського національного педуніверситету, викладачі якого прискіпливо приглядаються до своїх майбутніх абітурієнтів.
Всі вчителі, які приїхали сьогодні, є випускниками природничого факультету, тобто вони знають традиції природничого факультету, вони знають менталітет природничого факультету.
Цьогорічною темою виступів визначили збереження водних ресурсів планети. І та форма, у якій діти доносили екоінформацію минулого року, і їх агітаційна робота уже мають результати, говорять організатори.
Позавчора відбулося День довкілля, День благоустрою, і видно було навіть неозброєним оком, коли всі люди вийшли і в дворах біля своїх домівок почали прибирати разом з дітьми. І я думаю, тут великий вплив саме дітей.
Подвійне свято перемоги цього дня було в учнів Комсомольського навчально-виховного комплексу. Вони були кращими серед екотеатрів та екоагітаторів. Тепер юні екологи відстоюватимуть честь Полтавщини у фінальному етапі фестивалю у Луцьку.